Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Ганс Крістіан Андерсен. Дівчинка з сірниками. На дворі був страшенний холод. Завірюха крутила, і ніч насувалась. Остатня ніч старого року, саме на Меланки. Такої темної та холодної ночі, що добрий хазяїн і собаки не вижене, убога дівчинка, босоніж, простоволоса, пленталась собі вулицею. На ній, правда, і були черевики, як вона з дому виходила, але ненадовго. Вона, бач, узулася у материні старі та такі великі, що у першому заметі і загубила, перебігаючи вулицю з-під коней. Один черевик згубила вона таки навіки, а другого ухопив якийсь шибеник хлопчик. Отож дівчинка перебирала голими ніжками, що аж посиніли з холоду. У старенькій фартушині несла вона багацько пачок із сірниками, а одну в руці тримала. Поганий день тоді випав, жодного покупця, жодного шеляга. Бідна, голодна й холодна, тремтіла вона, аж кривилася. Лапастий сніг укрив їй голову і нападав між біляві, гарнесенькі кучері, що аж до пліч. Та чи до кучерів їй було? По всіх будинках світилися вікна і сяяли, а дух зі смачних страв аж на вулиці чувся. То було преднесь Нового року. У дівчинки тільки й гадок було, що про це. Сіла вона собі і притулилася у закутку між двома будинками, підгорнувши ніженята під себе. Але холод усе знайбільше та більше проймав її. А додому ж то вернутись не насмілювалась, бо не продала жодної пачки, не заробила жодного шеляга. Раз батько б побив її, а друге, хіба пак і дома не було теж холодно. Жили вони на горищі, і хоч найбільші дірки у стрісі і були заткнуті ганчіркою та соломою, проте вітер, не вважаючи, продимав наскрізь. У дівчинки рученята зовсім одубли. Господи, хоча б один сірничок, може б він допоміг хоч трохи, коли б насмілитись хоч одного стратити, тернула б об стіну і погріла свої одублі пальченята.
От вона таки й наважилась витягти одного. Черк! Господи, як блиснуло, як засяяло! Вона сірник прикрила долонею, і горів він нестотно, як свічечка. А полум'я було таке тепле та ясне. Що за диво! Здалося їй, ніби сидить вона перед панською грубою, обробленою у мідь і залізо розкішно. Вогонь так привітно палає і гріє, так хороше та тепло. Коли тільки що вона до полум'я захотіла простягти свої ніжки, як разом полум'я згасло і груба не знать куди ділася. Зосталася дівчинка тільки з недогарком сірника у руці. От черкнула вона об стіну і другим. Блиснув вогонь, загорівся, і тамечки, де світ на мур упав, стіна зробилася, як намітка, прозорою. Можна було бачити зсередини чисту кімнату. Глянула дівчинка, а в кімнаті стіл, засланий скатертиною, білою-білою, як молоко. На скатертині у цяцькованім полумиску стоїть печена гуска, начинена яблуками та сливками, а однеї гарячим та смачним паром так і душить. От щастя! А тут як плигне гуска з полумиска додолу, а ніж і виделка услід та прямісінько до дівчини. Коли це погас сірник і знову усе зникло. Зосталася тільки стіна висока та холодна. От черкнула вона й третім. Зирк, аж вона сидить уже під ялинкою, чудовою, панською. Ця була більша і далеко краща за ту, що вона торік у багатого крамаря бачила крізь скляні двері. Господи, скільки свічок світилося по зелених гілках! Скільки то висіло вгорі цяцьок та ляльок! І здалося, ніби вони їй всміхаються. Але тільки що простягла вона обоє рученят, а сірник і погас. Знялися усі свічечки з дерева і полетіли вгору високо-високо. Дивиться, то не свічечки вже, а зірки на небі. Одна з них покотилася і покинула по собі довгу вогняну стягу. Мабуть, хтось умер, подумала дівчинка, бо старенька покійна бабуся, котра тільки любила її щиро, було часто каже, коли часом зірка скотиться, то, певно, душа чиясь полинула до Бога.
Черкнула дівчинка іще одним сірником об стіну. Блиснуло ясне та велике полум'я, а серед нього її бабуся з'явилася з таким ясним обличчям, з таким щирим поглядом. «Бабусенько!» – крикнула дівчинка. «Візьми мене з собою. Я знаю, як сірник згасне, то зникнеш ти, як груба мідяна, і гуска печена, і ялинка чудовно хороша». От разом запалила вона всю пачку, бо боялася, щоб бабуся її не кинула. Сірники запалали, а полум'я з них здалося їй яснішим від сонця. Ніколи бабуся не була такою гарною та величною. Узяла вона дівчинку на руки, і обидві, осяяні світлом, радісно полинули вгору, високо-високо, туди, де нема ні холоду, ні голоду, ні туги. Полинули до самого Бога. Але й другого зимнього ранку у куточку між двох будинків маленька дівчинка усе ще сиділа з почервонілими щічками, з люб'язною усмішкою, тільки вже одубла і замерзла. Зійшло холодне сонце на Новий рік і осяяло дівчинку з її сірниками. Одна пачка була зовсім спалена, і люди казали, певне, погрітись бідна хотіла. Але ніхто не відав про ті дива, що вона бачила, ні про те, у якім сяянні полинула вона зі старенькою бабусею на нову оселю. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!